Добрий день! Сьогодні з нами виходить на зв'язок Катерина Кушнір, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю! Катерина, ну, культура під час війни – це ось така особлива справа, це і дуже важлива річ з одного боку, з іншого – не до культури. Але у Визирській громаді культура знайшла своє місце, можливо, і зайняла нове місце. І про це я прошу вас нам і розказати.
Наша культура з двадцять четвертого лютого, саме от з цього дня, вчергове довела, наскільки вона є універсальною. Заклади культури були переповнені людьми, тому що зносили гуманітарку. Це зараз ми називаємо це гуманітаркою. Тоді зносилося все для військових. Це був одяг, це були консерви, це були закрутки, це була їжа. І з перших днів ми плетемо сітки. В нас у Визирці є пані Зоя, так, яка як на роботу кожного дня, вже ось майже два роки вона ходить. У Першотравневому так само дівчата плетуть з перших днів повномасштабного вторгнення. І, власне, десь коли всі ми жили в очікуванні того, що ну ось-ось, і все закінчиться. І коли десь на березень місяць, коли ми зрозуміли, що воно затягується, коли почався наступ на Київ, коли почався наступ на Миколаїв, ми розуміли, що ми можемо бути наступними. І я вже казала неодноразово, культура українська, вона така, коли нам добре, ми співаємо, коли нам сумно, ми співаємо. Так, це різні пісні, це журбливі пісні, це пісні про життя, про війну, але ми співаємо. Така наша українська душа. І культура теж почала співати. Ми знімали патріотичні кліпи на підтримку Збройних сил України, на підтримку морального духу людей. І, власне, таким чином я хочу сказати, що наша культура, вона не зупинялася. Вона працювала. Вона працювала, можливо, в іншому напрямку, так, тому що це вже було волонтерство. І окрім волонтерської роботи, вони виконували і свої прямі обов'язки культурні. Тому в нас, наприклад, у Визирці оркестр, тому що це перші місяці повномасштабного вторгнення, ми з дітьми не займалися, ми не збирали, звичайно, дітей. І хто там на місці залишився, у нас Степан Степанович, наприклад, за, якщо я не помиляюся, тридцять років взяв бас.
Ну, сам сів грати, тому що ну, він звик до іншої роботи, так? Він е, керівник оркестру, а тут він сам взяв інструмент до рук, тому що треба було, тому що це культура. Наші хлопці борються і за культуру в тому числі. Першим, що роблять загарбники, окуповуючи наші території, вони спалюють наші книжки, наше українське надбання, вишиванки, прапори, наші державні символи. Тобто ми розуміємо, що першим, що робиться, це знищується культура. І якщо ми не будемо зараз ось цю культуру створювати всі умови для її промоції, то за що ж тоді борються наші захисники? Так, ми розуміємо, це боротьба за життя, це боротьба за незалежну державу, але й за культуру в тому числі.
Ось робота закладів культури, будинків культури, працівників культури – це організація дозвілля дітей, молоді, це творчі колективи, навчальні колективи, кружки, секції, багато що. Щось повернулося із тих часів, із часів мирного життя у роботу закладів культури?
двадцять другий рік він нам показав, що в якому форматі ми повинні працювати далі. Звичайно, ми розуміємо, що людям зараз, ну, особливо не до концертів, так? Але є здебільшого на вісімдесят, напевно, відсотків наша самодіяльність – це діти. І, власне, діти не винні в тому, що ковід у них забрав два роки дитинства. Діти не винні в тому, що війна у них забирає дитинство. Дитина виросте. У нас деякі діти, ось, наприклад, навіть випускники шкіл, яких вже немає, тому що їх забрала війна, але в них навіть випускного не було, тому що був ковід. І ми розуміємо, ось ці такі маленькі нюанси, з яких складається життя, діти сьогодні його втрачають. Тому, власне, і минулого року ми створювали голосування серед мешканців Визирки Першотравневого стосовно встановлення ялинок, наприклад. Тоді були дуже великі баталії, тому що не на часі, але в чому винуваті діти? Ми її не встановлюємо для дорослих. В чому винні діти? Вони не бачать дитинства. Скільки дітей повиїжджало з країни? Скільки вже не повернеться назад того, що там уже інша доля? А скільки дітей вбито? І заради чого зараз ми це все робимо? Заради дітей. Тому наші заходи, вони стали більш переформатованими саме на дитяче якесь дозвілля. Якщо це там якийсь захід, то він обов'язково там з майстер-класом. Якщо це там якісь урочистості, так, участь в них беруть діти, і, звичайно, приходять батьки. Ми розуміємо, глядача зараз того, який був, його нема. І це нормально. Комусь важко йти, так. У нас була зустріч з військовим, я бачу настрої людей, і я в нього запитувала, скажи, будь ласка, ось, власне, у нас в громаді, так, і не тільки в громаді, взагалі, напевно, по всій Україні, настрої діляться на два табори. Один табір говорить, хлопці там заради того, щоб ми тут жили, а інші кажуть, а чого це ми тут там танцюємо, співаємо, якщо там хлопці гинуть. І мені ось цей військовослужбовець Колись настане час, і я скажу, хто це, так? Зараз я не можу, бо він зараз ще в... виконує бойові завдання. І ось цей військовослужбовець, він мені сказав, що серед військових точно такий ж самий настрій. Одні кажуть, я тут для того, аби там моя родина жила, а інші кажуть, я тут у покрові ходжу, а їм там весело. Тобто ми розуміємо, що що б ми не робили, у будь-якому випадку кожен зробить свої висновки. Мій такий головний лейтмотив як начальника відділу культури – це те, що е, наші діти навіть в умовах війни, враховуючи той факт, що слава Богу, слава нашим захисникам, ми не бачимо війну. У нас не розриваються набої поряд з будинками, так? Ми її чуємо. Ми чуємо, коли летять ракети там, чи шахіди. Ми чуємо, коли їх збивають, але ми його, слава Богу, не бачимо. Тому наші заходи, вони стали більш такими ем, дозвіллєвими, назвемо їх так. Звичайно, діти відвідують заходи, діти займаються самодіяльністю, що дуже добре, тому що їм також потрібно десь свої емоції залишати. І я скажу більше, ми навіть до кінця можемо не розуміти, наскільки в нас, в дорослих, і наскільки у дітей вже є певні симптоми П Т С Р. Так? І за двадцять третій рік я вважаю, що культура зробила дуже багато. Дуже багато з того, що вона могла зробити. Ось, наприклад, в листопаді ми відкрили експозицію меморіальну «Воїни, що житимуть вічно». Це також завдяки культурі, тому що саме культура, скажімо так, презентувала це і донесла до людей ось цю саме церемонію відкриття. На Новий рік ми, звичайно, плануємо на початку грудня поставити новорічні ялинки. Традиційно це на Миколая, цього року це шосте грудня. І я хочу сказати, що на встановлення ялинок, як і минулого року, ми не витрачаємо бюджетні кошти. Це виключно нашими силами. Можливо, буде знову проведене голосування стосовно того, як бачать це люди. Але моя головна мета – це те, аби у дітей, якщо забирають дитинство, то хоча б зараз не забирали можливість цього дитинства. Тому я вважаю, що двадцять третій рік у культурі він був дуже насиченим, насичений по-новому. Другий рік війни повномасштабної, це нові формати роботи, це новий підхід до роботи. І я знаю, знову ж таки повторюся, що культура у Визирській громаді – це є тим символом єднання, не дивлячись на всі негаразди, не дивлячись на якісь там ем, недосказані моменти, але культура завжди залишається єдиною такою родиною, вона є універсальною, хоч би хто там що не говорив, але наша культура, вона універсальна. Я бачу, як наші дівчата і хлопці, зараз здебільшого дівчата, тому що хлопці служать, підлаштовуються реально під будь-яку ситуацію. Тобто буває таке, що вирішувати потрібно на ходу якісь певні моменти. І я бачу, наскільки, наскільки професіонали працюють у цій справі.
І наскільки ці професіонали здатні підлаштовуватися під час, в якому вони працюють.
Не можу не спитати про плани. І дуже хочу, щоб плани ось такі обширні, цікаві були, і щоб всі плани були виконані.
Плани одні – це, напевно, працювати на перемогу, так? Тому що ми платимо податки, ці податки йдуть на забезпечення військових, це найголовніше. Ну і, звичайно, ми там самі щось робимо, тому що, ну, окрім того, що ми донатимо, ми продовжимо плести сітки, і це, як виявилося, дуже багато хто починав уже, закинув цю справу, але військовим це як витратний матеріал. Ось кажуть, що там дрони – витратний матеріал, точно так же і сітки. Ну, згоріло все, нема. Попало в бліндаж, нема. А сітки треба. Зараз вони вже йдуть в білий колір. Навесні будуть знову зелені. Ми не будемо залишати ось саме ось цю роботу на перемогу. А стосовно заходів, вони у нас всі відповідно до планів. І знову ж таки, ми проводимо їх тільки тоді, коли цьому реально є потреба. Тобто, якщо це просто традиційно і так заведено, цього не буде. І, напевно, найголовніше із таких планів буде, це ми плануємо розширити нашу меморіальну експозицію на інші населені пункти. Далі культура ж знову ж таки буде працювати у полі створення life story про загиблих героїв.
З одного боку, не до ювілеїв зараз, і ми про це говоримо, але першотравневий будинок культури стільки ремонтувався, така багата історія, стільки народних і творчих колективів. Ювілей все ж таки був.
У двадцять третьому році ювілейну дату все-таки в такому сімейному творчому колі відзначив Першотравневий будинок культури. п'ятдесят п'ять років, не дивлячись на вік, я вважаю, будинок культури, дай Бог, він відновиться, тому що так застала нас війна в стадії ремонту. Приємно, що на сцені були колективи цього закладу, колективи вже деякі з десятирічною історією, так, більше десяти років вже існують такий певний час довгий. Приємно, що з'являється молодь серед керівників колективів і молодь прагне працювати в культурі. Класно, що наші колективи, не дивлячись ні на що, вони живуть, тому що, наприклад, цього року також ювілейна дата у колективу з Визирського будинку культури, не самого, не самої будівлі, а колективу. Визирчанка відзначає свій ювілей. Я вважаю, що, перш за все, це заслуга керівників, які вкладають дуже багато сили у розвиток цих колективів, у розвиток самого закладу культури. І це не дивлячись, там, це, це Визирка чи Першотравневе, так? Кожна людина, кожен професіонал, він вкладає свою роботу в, скажімо так, в обличчя закладу, так, в піар його. Ми бачимо, що у нас на місцях працюють реально спеціалісти. Спеціалісти, які вже сидять на своїх місцях, так, в своїх керівних креслах культурних не один десяток років, у когось навіть є такі. І це здорово, це здорово, що вони залишаються, що приходить молодь і вони, скажімо так, передають свої якісь певні знання їм, що є такий конект між молоддю, так, тому що у нас там є геть молоді дівчата, так, я вважаю. Є більш вже такі поважні, хто працює досить довго у культурі. І коли вони ось передаються ось цими знаннями, ну це класно, це такий діалог поколінь, тому що хтось створив в одну епоху, так? Я взагалі вважаю, що кожен рік це якась певна своя епоха. А в когось цих епох за спиною дуже багато. І в цьому є цікавинка, тому що культура, вона продовжує розвиватися, і вона не стоїть на одному місці.
Дякую за участь у програмі. Натхнення, натхнення, натхнення і мирного неба для плідної творчої праці. Катерина Кушнір, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради, сьогодні була із нами на зв'язку. На все добре, до наступної зустрічі.